Привіт усім. Мене звуть Василь Овсієнко. Я автор каналу «Жахи під покривалом ночі». У мене ще три канали. Аудіокниги українською мовою, історії про Україну, втрати, любов і надію. Поктара Сторіс, аудіокниги англійською мовою, де фантастика зустрічається з жахами. І історія, оновлена до версії Love, де я розповідаю щирі історії про кохання, стосунки, людські почуття. Але сьогодні я говорю не як автор. Я говорю як людина, яка бореться. Я не можу говорити. У мене працює тільки одна рука. Це пов'язано з моїм здоров'ям. Але я дуже хочу, щоб ви мене почули. Тому я пишу. Я часто запитую себе, чи варто жити. Іноді я ненавиджу себе. Іноді не розумію, навіщо я тут. Але є одна річ, що тримає мене на плаву: я пишу історії. З допомогою штучного інтелекту, з болю, з пам'яті, з надії, я створюю світ, у якому можу бути вільним. Це моя радість. Моя крапля свободи. Український музика змінюється, стає більш надійною, з елементами української мелодії. Я люблю Україну. Я люблю свій народ, сильний, мужній, що не здається. Я пишу про війну. Про тих, кого вже немає. Про те, як важко бути людиною, коли довкола темрява. Але є ще одна любов у моєму житті, любов, яку я розповідаю на каналі «Історія». Тут я ділюсь історіями, де серця знаходять одне одного, де почуття сильніші за всі перешкоди. Ви любите своє життя. А ви? Ви любите своє життя. Навіть коли важко. Навіть коли здається, що весь світ проти вас. Якщо ви коли-небудь почувалися так, як я, напишіть у коментарях. Я тут. Просто ці два слова. Це може бути ваш крик. Або моя надія. Я недавно написав нову історію про кохання на каналі «Історія». Любов після смерті, Наруто і Хіната. Це не просто фанфік. Це історія про вічну любов, про те, як почуття перемагають навіть смерть. Умова. Якщо це відео набере 500 переглядів і 200 лайків, я продовжу цю історію або напишу нову, ще глибшу. Виклик до дії. Якщо ви вважаєте, що мої історії мають значення, поставте лайк. Підпишіться на будь-який із моїх каналів. Поділіться цим відео з тим, хто теж потребує почути, ти не один. Маленький блакитний діамант у описі під відео, посилання на мій телеграм. Приєднуйтесь. Напишіть мені. Хоча б одне повідомлення, і я знатиму, що живу недаремно. Напишіть. Я люблю своє життя. Або я ненавиджу себе, це неважливо. Головне, ви тут. І ви не самі. Дякую, що дослухали. Я Василь. Я пишу. Я живу. І я спробую ще раз. Приємного прослуховування. Нехай кожен ваш день буде трохи світлішим. Любіть себе. Любіть Україну. І пам'ятайте, кожен із нас має право на світло.